Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Мене звати Людмила, я фармацевт. Сьогодні поговоримо, чи можна вживати ліки і алкоголь паралельно. Я думаю, що ви всі знаєте, які б ви ліки не вживали на постійній основі, чи тимчасово, коли ви проводите лікування, чи навіть ті ж вітаміни, якщо ви вживаєте, то це краще не поєднувати з алкоголем. Правильно. Чому? Спиртові напої впливають на метаболізм препарату, саме на те, як організм сприймає препарат і як сам препарат розщеплюється, на його біодоступність. Якщо поєднувати з алкоголем, знижується ефективність лікарських засобів, або навпаки, алкоголь здатен потенціювати дію інших лікарських засобів. Також зростає у нас ризик побічних ефектів. Коли пити алкоголь після вживання ліків? Потрібно утримуватися під час лікування. Якщо це разовий іде прийом ліків, то краще через шість двадцять чотири години можна вживати алкоголь. Якщо це вживали антибіотики, то краще сорок вісім сімдесят дві години робити перерви, і тоді можна вживати алкоголь. Чому не можна поєднувати з алкоголем, коли ви на постійній основі приймаєте ліки? Тому що якщо це йдуть седативні, снодійні засоби, антидепресанти, алкоголь посилює їхню дію. Якщо це ліки при цукровому діабеті, то алкоголь навпаки здатен знижувати рівень цукру, притом це буде різке падіння і це може спровокувати гіпоглікемію. Якщо це антикоагулянти, лікарські засоби для розрідження крові приймаються, є ризик кровотеч. Ну, звичайно, якщо антибіотики приймаються, то загострення йде побічних ефектів, це нудота, блювання, діарея і так далі. Якщо вживаєте знеболюючі ліки, більше йде навантаження на печінку, ен пе зет зе, нестероїдні протизапальні засоби особливо вражають печінку, гастропатії, і тому якраз прийом алкоголю буде посилювати інтоксикаційну здатність на печінку. Тому краще утримуватися і робити правильно, проводити терапію для того, щоб вона була ефективною. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!